До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам, це Заболотці News, і ми продовжуємо вас інформувати та запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Інтерактивний урок у Підгорецькому закладі загальної середньої освіти, метою котрого було ознайомлення школярів із питанням збереження культурної спадщини, виховання обізнаності та соціальної відповідальності за нашу культуру, відбувся. Дякуємо учням, працівникам та директорці Наталії Дзьобі. У селі Висоцько діти за допомогою бісеру виготовляли спеціальні браслети та квіти. Докладніше про це у наступному відеосюжеті. Вже не вперше тут проводять різноманітні майстер-класи. До прикладу, минулого разу тут спробували виготовити букет із бавовною, і це виглядає справді красиво.
Я саму бавовну побачила в програмі Інстаграм, бачила відео, і мені дуже сподобалося, як робили, і я попросила Наталію Васильівну, щоб ми провели такий майстер-клас про бавовну.
Бавовна у час повномасштабного вторгнення є річчю популярною, проте у вищезгаданому майстер-класі виготовляли за допомогою іншого подібного матеріалу.
Нам було потрібно вату, голки з ниткою і від лотка яєць, ну, лоток від яєць.
Здається, на перший погляд все просто, але до виготовлення цього виробу треба було підійти з великою відповідальністю, адже все якісне завжди потребує терпеливості.
Це легко робити, якщо знати, як робити.
Народний дім села Висоцько нещодавно став локацією для проведення цікавого майстер-класу щодо плетіння різних прикрас із бісеру. Серед присутніх дітей були як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток у Заболотцівській громаді, і їм тут дуже все подобається. Та найбільше
То, що можна знайти такий дуже гарний колектив і можна щось поробити, якщо скучно.
У захваті від проведення подібного заходу не лише діти, а й завідувачка Висоцької філії Заболотцівського ЦКДС, адже в цей важкий час діти мають змогу провести його із користю.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас квіти з бісеру. Дітям дуже подобаються ті вироби робити. Чим раз тим ускладнюємо техніку. Спочатку починали з прикрас, Колечка робили з бісеру, на шию прикраси, а от з середи ми почали робити квіти. І їм це дуже сподобалося, і вони вирішили зробити букет. Тобто у нас вже повторно другий майстер-клас з цих квітів. І надіємося, що до кінця березня ми вже цілий букет польових квітів зробимо.
І поки дівчата вправно справлялися із виготовленням квітів із бісеру, місцеві хлопці часу не гаяли та грали в настільний теніс, який розмістився у актовому залі Народного дому. А майстерки, як їх ще по-іншому називають, планують організовувати до кожного свята.
Так, ми вже минулий рік почали, започаткували це. Це подобається і малим дітям, і дітям середнього віку, і старшим. Тобто ми вже це весь час, літом це найбільш поширено в нас, це вони постійно це проходять, ліплять з бісеру. А зараз вже дивимося по часу, але це буде продовжуватись, так.
З великим захопленням діти на камеру розповідають про свою творчість у напрямі плетіння гарних прикрас та діляться технологією виробництва.
Ми робимо вже заготовки зразу і просто беремо і прикручуємо дротики докупи.
Кожного разу майстер-клас за традицією проводять на різну тематику, а вікова категорія дітей від 10 до 16 років.
І також є з числа переселенців.
Є, проходять. Так, залучаються, вони дуже активні. Навіть проводили майстер-клас шахів. Це вже внутрішньо переміщені особи проводили такий майстер-клас, теж дуже дітям сподобалось і хочемо його вже так продовжувати частіше.
Оскільки цикл майстер-класів припав на весну, усіх вітаємо із цією чудовою порою року.
Нехай ця весна буде для нас переможною, нехай оці сонячні промені нас трохи надихають, розвеселяють, додають нам такої енергії, якогось ентузіазму і трошки на душі буде веселіше.
Із Висоцька Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Волонтери Заболотцівської сільської територіальної громади повернулися із чергової поїздки на схід. Хоч і планували їхати однією машиною, але на прохання військових загнали ще одну машину. Всіх, кого планували, відвідали, а ще й неочікувано зустріли інших. Висловлюють подяку усім небайдужим жителям Заболотцівської сільської територіальної громади за ваші старання та допомогу. Хлопці із передової дуже дякують за те, що ви у тилу підтримуєте їх як можете. Волонтерський рух у Заболотцівській громаді йде повним ходом. Ще не встигли підвести матеріали для виготовлення окопних свічок, як волонтери знайшли їм застосування і швидкими темпами відправили на передову одну партію допомоги за іншою.
Свічки виготовляють двох типів.
Значить, окопні свічки ми виготовляємо з кінця осені минулого року. Для виготовлення окопних свічок ми використовуємо різного формату банки, але стандартна банка – це банка з-під кукурузи або подібні. Більші баночки ми обрізаємо, а менші, ну, вже використовуємо по інших призначеннях. Так? Другий матеріал, з чого виготовляється окопна свічка, це картон. Ну і третій, це найцінніший, найкоштовніший, це віск, парафін або суміш цих двох матеріалів. І якщо, припустимо, банки ми вже трохи маємо, і людей, які нам весь час довозять, яким ми, звісно, дякуємо, нас постачають баночками. Картон ми беремо в місцевих магазинах, ящики і для пакування менше йдуть, більше йдуть для виготовлення. То віск, парафін найбільш така затратна справа, і доволі, ну, багато людей вже виготовляють ці окопні свічки, це дуже добре, але такого, скажімо так, матеріалу, який можна переробити, тобто раніше ми брали, значить, по церквах огарки офірок, або люди приносили потрішки використаних свічок, зараз це вже закінчилося. Нам частково час від часу передають, значить, парафін з-за кордону, або через наші дописи бачать люди і пересилають новою поштою, чи просто телефонують. Але ми знайшли дуже хорошого друга, мужчину, який нам продає парафін ну як продає, він привозить, купляє його десь дуже дешево. І ми от з ним навели контакт, і він нам його продає по ціні 100 гривень за кілограм, що за ринковою ціною дуже дешево. Перевірили, перепробували дуже багато різних варіантів і самих конструкцій окопних свічок, і самого матеріалу, з якого можна це робити. Тобто будь-який віск, старий, не старий, соти, будь-якої якості віск, він підходить. А от щодо парафіну, то він має бути харчовим. Тобто є марка П2, тобто він при горінні не дає випарів шкідливих, тому що є технічний П1. Навіть при тому, що я його топив, ну, від нього люди кашляють, він кадить, в нього кашляють, він поганий. І він дешевший, але він поганий. І хлопці в окопах, ну, це все також нюхають, і це також впливає на наші, ну, на здоров'я і тому подібне. Тому П2, парафін харчовий, дорогий. Якщо зараз на ринку віск коштує 300 гривень за кілограм, то такий харчовий парафін можна знайти при ринкових цінах по 220. Але дешевше я от останнім часом знайти не міг. Тут мужчина нам привозить його по 100 гривень за кілограм, тобто так, напевно, бере в якомусь монастирі або ще десь, я не знаю.
Банки теж використовують різні.
Спочатку, коли ми почали виготовляти взагалі окопні свічки, то просто був основний вид, це були кручені, тобто картон закручувався по спіральці. Так? І при тестуванні ми зрозуміли, що Картон потрібно закручувати не дуже тісно, тому що якщо дуже тісно накрутити туди картон і набити, тоді свічка горить недовго і не вигорає, і взагалі погано. Але коли закрутити легенько, щоб туди влялося нормально воску, воно горить дуже класно. Але волонтери і люди, які виготовляють свічки, пробували інші конструкції, і зараз найпоширенішою у виготовленні є свічка типу сніжинка, де картон нарізається пластинками і вставляється в банку. При виготовленні такої окопної свічки використовується буквально там 50-60 грам більше парафіну воску, ніж у свічку-спіральку, скажімо так, так? Але при горінні така свічка, якщо в банці з-під кукурузи, вона горить більше 8 годин. А свічка-спіралька в банці з-під кукурузи, вона горить 4,5-5 годин. Якщо, звісно, менша банка, менше горить. Більша банка, не факт, що більше горить.
А ось ці білі кружечки – це звичайні ватні диски, які спеціально змочують у воску для кращого горіння.
Ідея далеко не нова. В туризмі така ідея використовується здавна. Тільки колись замість дисків ватних, які основне їхнє призначення, так наскільки я розумію, це для зняття макіяжу. Колись просочували папір воском чи парафіном і розпалювали. Так? Коли появилися диски, туристи свідомі почали носити отакі диски для розпалювання вогню. І через організацію «Пласт» ми з дітьми давним-давно робили такі окопні свічки і такі диски, такі ми не використовували їх за тим призначенням, яким зараз. Ми їх використовували, це для розпалювання вогню, а ось окопні свічки більше для інших розважальних цілей, скажімо так. Але коли побачив одної з моєї знайомої, яка також виготовляє окопні свічки, у таку ідею, тому що крім таких дисків ще інші є варіанти розпалок, то чому б я вирішив також комплектувати наші ящики такими дисками для розпалювання. Добрий день. Тому що не всі мають можливість розпалити, швидко буржуйку чи в окопі щось розпалити, так? Тобто в когось є сухий папір чи скалка, а в когось немає. І такий диск, значить, він просочений в парафіні воску, і для того, щоб ним скористуватися, просто потрібно роздерти, там появляються волокна вати, яка швидко запалюється чи сірником, чи вогневом, чи зажигалкою, тобто будь-яким іншим будь-яким джерелом, значить, вогню, і, в принципі, покращує і пришвидшує розпалювання там багаття, чи буржуйки, чи будь-чого іншого.
Скільки часу Горить один диск такий.
Ну, від 3 до 5 хвилин, знову ж таки, залежить від того, чим ми його просочили. Якщо суто парафіном, то швидше згоряє, якщо суто воском, так довше, 3-5 хвилин. Тобто цього більш-менш достатньо, щоб якщо відносно сирі порубані дрова, щоб вони розгорілися. Ну, якщо одного не хватить, то 2, 3 і так далі. Але переважно одного більш ніж достатньо, щоб розпалити велике багаття.
Допомогти волонтерам, а відповідно і військовим, можете і ви.
Так, якось так сталося, що банки в нас є. Ну, ми ніколи не відмовляємо, але банки є, картон є, але матеріал для заливання самих свічок, тобто віск, парафін, у нас практично закінчився. Буквально залишився один ящик, який передав нам Павло Кулінець. Ми його перетопимо, це ще буквально там 30 свічок і все. Тому ще буду я писати зі своїх сторінок дописи. А також, значить, хто має можливість поділитися воском, парафіном, ось, чи можливо задонатити кілька гривень на віск і парафін, тому що то просимо, тому зараз щойно березень, а я так думаю, що окопні свічки будуть потрібні березень, квітень, можливо, і половину травня. Ось, а можливо, і літом будемо їх виготовляти, будемо питатися наших бійців, чи це доцільно. Тому поки можемо і поки це потрібно, ми будемо виготовляти окопні свічки. Ну, а для цього потрібен, ну, ми готові донатити свій час, частково і свої гроші, але разом, звісно, легше. Тому в кого є така можливість, будь ласка, підтримайте виготовлення окопних свічок при Заболотцівському центрі культури, дозвілля і спорту.
Звертатись можна за номером телефону, який зараз на вашому екрані, або ж безпосередньо у Заболотцівський центр культури, дозвілля та спорту за адресою село Заболотці, вулиця Шпитальна, 1.
Ложимо, що це таке, так?
Угу.
От, щоб не плуталися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Типу, якби інструкція йде до.
Зараз я покажу ближче. Тобто це не просто, це не інструкція, як це зробити. Ну, тобто, це просто пише, що от, диск для розпалювання вогню, тривалість горіння там 5 хвилин, надірвати і підпалити. Це елементарна інструкція, так?
Угу.
Тобто, щоб ви не знали, що це робить, ну, що це, як це.
Угу.
Тоді ось такий вже готовий ми ложимо в більший пакет. Ось. Туди ложимо побажання, діти роблять весь час, вріжають, пишуть.
Угу.
Так, ложимо стандартно 4 пачки сірників.
Угу.
Раніше ще ложили зажигалку, але це трохи дороговато.
Угу.
Ось. Запаковуємо, так, і ложимо. Ось, таке місце ложимо в ящик.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В межах всеукраїнського проєкту та профорієнтації та побудови кар'єри «Обери професію своєї мрії» учні 7-9 класів Дуб'євського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів із дошкільним підрозділом переглянули всеукраїнський урок, який транслювався у прямому ефірі єдиного телевізійного марафону. У селі Лугове діти не гаяли часу і виготовляли різні аплікації. Такі майстер-класи провели не лише в Луговому, а й в інших селах Заболотцівської громади. Власне, про вироби дітей із Лугового наступний репортаж до вашої уваги. У приміщенні бібліотеки села Лугове було людно. Тут зібралися місцеві дітлахи, аби взяти участь у цікавому майстер-класі та використали для цього клей, ножиці та кольоровий папір.
Сьогодні діти виготовляють відкритки. Такі листівки можуть подарувати мамі, бабусі, своїм родичам. Це така відкритка, можна сказати так, вітання весни. Треба дітей залучати до такого, тому що треба щось таке позитивне. Я думаю, вони займуться краще тут чимось корисним.
Тут вже не вперше проводять майстер-клас, а минулого разу робили аплікацію під назвою «Дівчина весна».
Хочу привітати всіх зі святом весни. Весна – це час мрій, все розквітає. Також бажаю всім позитивного настрою і перемоги.
Кожен на свій вибір робив відкритку за власною фантазією та вкладав у свій виріб всю душу. Планують проводити такі майстерки і надалі. Із Лугового Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. 13 березня представники історичного факультету Національного львівського університету імені Франка, історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ», туристичного підприємства «Галтур» провели День пам'яті Андрія Филипчука, відомого молодого вченого археолога, заступника директора із наукової роботи заповідника «Давній Пліснеськ», гіда-екскурсовода Львовом та Пліснеськом. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро дякую кожному за перегляд і запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Бережіть себе і нехай новини у вашій територіальній громаді будуть тільки хорошими. До зустрічі!